Дуже часто зауважую в коментарях, що мене запитують те ж саме питання. Е, Маркіяне, ти завжди гуляєш навколо різних таких от ставків. Чи тут є риба, чи тут можна взагалі рибу, рибу ловити, чи можна кататися на байдарках і чи можна плавати? Ні, друзі, це є штучні ставки, вони дуже небезпечні. Тут е, взагалі е, низ цих ставків повністю з болота, тут засосує моментально, як ви сюди заходите. Заборонено тут ловити рибу, заборонено тут плавати, заборонено кататися на байдарках. Ці ставки — це є штучні ставки, суто зроблені урядом Канади, урядом міст Едмонтона в цій ситуації, для того, щоб коли сильні дощі падають, щоб дощі мали куди, куди, як то кажуть, сходити. І тут немає риби, ніяка риба тут не водиться, це просто фактично. І також люди, які мають такий вид і хати навколо цих ставків, то хати набагато дорожчі коштують, звісно, ніж якщо б ви десь живете трошки далі, де немає ніякого вигляду. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже і дуже таку е, історію, мою історію. І взагалі, як проходить адаптація дітей тут в Канаді, як взагалі ця імміграція впливає на, на дітей. Я приїхав сюди дитиною в десять років і вам чесно від щирого серця сьогодні розповім про все, як було, про чи є булінг в школах, як взагалі мені було дитиною, чи мені сподобалося, чи я хотів їхати і взагалі, як все проходило на початку. Якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця і, звісно, підтримайте мене вподобайкою і підтримайте мене підпискою, якщо ви можете, якщо ви ще не підписані на цей канал, тому що я дуже сильно стараюся заради вас, і ми таким чином підтримуємо україномовний контент, і також я завжди розповідаю про правду така, яка вона є. Я ніколи не забуду той день, коли ми з мамою спустилися в нашому під'їзді до нашої почтової скриньки. Мама відкриває поштову скриньку, а там папери. І моя мама відкриває ці папери, читає і дивиться, і каже, що в нас є візи, в нас є візи, в нас є вже піар, ми вже їдемо в Канаду. І я в той момент не зрозумів, чому моя мама була така наполовину шокована, наполовину задоволена. Тому що я ще був дитиною тоді, я трошки так не розумів навіть, що це таке взагалі. Ну, я розумів, що є країни, це все, але я не розумів, що таке Канада, до тої степені не розумів, що я їду і залишаю позаду своїх друзів, свою школу, родину, фактично всіх, крім батьків. А моя мама це зразу зрозуміла в той самий момент, і вона найбільше переживала за те, як я адаптуюся як дитина, і вона розуміла, що це дуже буде складно мені, тому що я е, все залиш, лишаю позаду, і я особливо не хотів їхати в Канаду в той момент взагалі, тому що в мене було прекрасне дитинство, я собі жив у Львові, ми мали квартиру в центрі міста, моя школа була через дорогу від квартири, я мав повно друзів, і я дійсно жив собі класне таке круте, е, вільне життя в Україні.
Той самий вечір я пам'ятаю, що мама і тато разом мусили сказати, звісно, своїм батькам про те, що вони будуть їхати в Канаду і що вони їдуть в Канаду. Мій е, дідо і баба сказали, щоб я залишався з ними, щоб батьки їхали самі, щоб вони адаптувалися спочатку на місці, а потім вже мене можуть забрати пізніше через рік е, е, назад. Ну, мої батьки так не хотіли, мої батьки хотіли, щоб сім'я була разом і щоб сім'я трималася купи, і ми всі разом полетіли в Канаду. І вас, напевно, цікавить питання, чому саме Едмонтон, Маркіяне? Чому ти, чому твої батьки вибрали Едмонтон? Розумієте, тоді раніше не було ні інтернету такого ще доступу, не було такого доступу до інформації, як зараз є, що просто собі заходите, знаєте, наберете любу інформацію, яку ви хочете, і є дуже вірогідний великий шанс, що ця інформація, відповідь на ваше запитання буде зразу там перед вами в екрані. На моєї мами тут е, була подружка, подружка, з якою вона виросла у Львові, з якою вона жила на одній вулиці фактично. І мама просто завдяки цій подружці брала інформацію. І, звісно, багато інформації ми змогли отримати від неї. І таким чином ми вибрали їхати в Едмонтон. То не то, що ми іменно так хотіли Едмонтон, що Едмонтон, не знаю, надзвичайно найкраще місто. Ми не знали. Ми нічого не знали взагалі так дуже багато про Канаду. Про Едмонтон ми знали одне. Едмонтон Ойлерс. Хокейна команда, одна з найсильніших, найкращих хокейних команд вісімдесятих років, за яку виступав знаменитий українського походження Вейн Грецький. І це було дійсно е, от такий то вибір міста на початку. Я, як люба дитина, не хотів взагалі їхати в Канаду, звісно. Я е, дуже е, не хотів лишати родину. Я жив, розумієте, в великій квартирі. У нас була дуже велика квартира, п'ятикімнатна квартира. І з одного боку жив я з батьками, з іншого боку жив мої дідо і баба, і е, мій дядько ще з нами тоді жив. Я не хотів лишати, мені було добре. Я, дідо мене все брав на свої наради. Дід мій був начальником ЖЕКу, моя баба працювала директором клубу в автобусному заводі львівському. Я до баби часто ходив також, і в мене інший дідо і баба також мене брали на дачу часто. У мене було ідеальне просто дитинство, і всі мене любили, я завжди отримував багато подарунків. Ну, чому дитині їхати, коли в мене стільки друзів було? Це було, друзі, дуже складно. І багато людей кажуть завжди, та що там дітям? Що тим дітям адаптація, що тим дітям е, імміграція, їм нічого не треба робити, вони просто всюди за батьками, за спідничкою бігають, і батьки все роблять за них. Так, батьки роблять всю імміграцію, ви праві, батьки це все проходять, але дитина, що ви думаєте, не проходить нічого? Дитина Зараз я вам розповім, сама все мусить робити і проходити цю страшну адаптацію в школах. Це був дві тисячі п'ятий рік, коли ми приземлилися і приїхали в Едмонтон. Нас зустріла коліжанка мамина, нас забрала. На той час, розумієте, було п'ятсот п'ятдесят тисяч тільки населення. Едмонтон був великий, але людей було на ще менше. Ви зараз запитуєте, де всі люди. Тоді взагалі людей не було. Взагалі можна було гуляти сам і нікого взагалі не бачити на протязі години просто. Вам кажу так, як є. І нас все шокувало. Ми були шоковані всім, тому що все було для нас нове. Дуже багато було різних людей, різної національностей, говорили на різних мовах. Це все було так тягнуло назад додому. І ми з татом перший же день, як вийшли з хати, в якої, в якій ми були, перебували перший же день, ми вийшли з татом піти в магазин просто пройтися. І я татові кажу, що тату, я не хочу тут залишатися. А мій тато мені каже, що побачимо, як буде, і якщо нам буде погано, то поїдемо назад. І бачите, двадцять років по тому все, на, все якось налагодилося. Е, я дуже вдячний своїм батькам, що вони зробили цей вибір, звісно, що вони приїхали в Канаду. Е, мені дуже шкода, що я єдине, що я втратив дуже багато дорогоцінних років свого часу е, своїми дідами, бабами. Це, це справді важко, це складно. До нас приїжджали е, дідо, баба, вони були тут, вони нас підтримували, але це складно, розумієте, коли ви втрачаєте стільки разів, стільки років е, з вашими родичами. Ну і, друзі, потім почалася школа, потім почалася така складність, розумієте, та адаптація дитини, вона не була зовсім легка. Я е, пішов кінець п'ятого класу Святого Матея школу тут в Едмонтоні. І пам'ятаю перший день, коли е, я мусив чекати на шкільний автобус, і шкільний автобус не зупинився, тому що ще не було в нього в розкладі, що, я, що він мене повинен був забирати. Тоді мене завезли в школу. Я так не хотів, пам'ятаю, йти в ту школу, я так переживав, я так боявся, я не знав, що буде, я не знав мови, я нічого не розумів. У мене там була якась базова там слова, так як кожен знає, але це не, це не, не давало мені можливості спілкуватися. Мене поставили перед класом, і всі на мене дивляться, всі діти на мене дивляться. Приїхав якийсь новий, ще й з України, і почалося. Я зустрів там свого товариша зі Львова в перший же день, е, Олега, який вже на цей час перебував, на той час перебував тут в Канаді три роки. І ми з тих, з тих часів почали товаришувати, дружити і, можна сказати, триматися разом. Але повірте мені, булінг був дуже великий, дуже негарно до мене відносилися. Дуже е, Складно мені було адаптуватися, повірте мені. Кожна ситуація є різна, звісно, і кожна дитина по-різному це все сприймає. Але було дуже складно, але я не здався і не зламався. Мене дуже важко зламати взагалі, тому що в мене дуже настирливий характер, і я ніколи не здаюся. Я знаю і вірю в те, що якщо людина не здається і навіть чогось не знає, як зробити якусь річ або е, чогось добитися, то все рівно, якщо ви не будете здаватися і будете йти, йти, йти до своєї мети і навіть падати в ту ж саму яму десять, п'ятнадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто разів, але ви все рівно в якийсь час зможете подолати цю яму і вилізти з неї. Я вірю в це, і тому я зміг е, перебороти цей булінг е, в школах, те, що постійно з мене прикалувалися за те, що я не знав англійської мови. Е, розумієте, хоч я був в українській школі, там було багато таких, знаєте, україномовних, можна так сказати, в кавичках дітей, які там, які народилися, були вже тут, але вони все ж таки, українська в них була дуже слабенька. Вони там говорили, знаєте, з страшним акцентом, вони не знали нормальних таких слів, таких, вони не могли підтримати нормально повністю без вживання англійських слів розмову зі мною. І вони сміялися з мене, бо я, звісно, знаєте, приїхав з України, в мене в Україні було повно хлопців, друзів. Ну, я здавав здачу, я ніколи не, не, не боявся дати здачу, я завжди за себе заступався. І я пройшов цей урок, я пройшов цю школу, і тому я завжди говорю, що дітям дуже складно адаптуватися в нових країнах. Тому особливо, коли дуже часто батьки починають міняти різні країни, туди-сюди, туди-сюди. Діти, знаєте, мусять за батьками всюди їхати, але дітям складно, дітям потрібна стабільність, дітям потрібно розуміння місця, в якому вони є. І е, перебуваючи в цих школах канадських, не було легко, зовсім не було легко, повірте. Я так пройшов, закінчив п'ятий клас, шостий клас, потім сьомий, восьмий, дев'ятий, потім пішов в high school. І так, знаєте, як то кажуть, тримався україномовних дітей, тримався е, людей, які приїхали з України. І таким чином е, для себе тільки виграв, тому що я стримав і зміг е, стримати і, е, свою українську мову, яка для мене дуже дорога. Найбільша проблема взагалі, е, мені здається, що це не так навіть, як просто приїхати в школу, а це те, що дитина не може спілкуватися на, на мові зі своїми друзями. І англійська мова, навіть якщо дитина розуміє її чи знає, все рівно на початку то дуже складно, бо діти дуже, дуже такі, знаєте, деколи жорсткі. І діти люблять е, сміятися і знаходити е, причини, щоб до когось причіплятися буквально за любе. І якщо щось сказати не так на англійській мові, якщо щось неправильно зробити, звісно, є, е, є хороші діти, є хороші вчителі, вчителі допомагають і не треба цього боятися. Але я хотів це відео зробити Найбільше в тій причині, що ви мусите розуміти те, що вам треба підтримувати дуже сильно своїх дітей, тому що діти закрить, закриваються дуже часто в собі, і діти дуже часто бояться навіть своїм батькам розповісти, що з ними відбувається. А деколи все, що треба зробити, просто сісти на секунду, поговорити з дітьми, вислухати дітей і зрозум... попробувати зрозуміти дітей, тому що діти є діти, звісно, але вони теж думають, вони теж мають право на свою думку, і їхня думка деколи може бути ще кращою навіть, ніж дорослих. Тому треба завжди про це пам'ятати, що дітям теж не є легко. Діти проходять свою війну в імміграції, діти мусять е, проходити булінг, адаптацію в школах, е, сидіння в цих чотирьох стінах, е, скучання за родичами, за бабцями, ді, дідусями, е, за, розумієте, за всім повністю, що в чому вони виросли і виростали, в них це все забрали, і вони тепер мусять адаптуватися в нову, нову систему. І це складно, знаєте, як дорослі їдуть, вони хоч прожили собі тридцять років в своїй країні, чи двадцять, п'ятнадцять, вони собі пройшли всі свої класи, вони адаптувалися, вони, їм легше просто поїхати в іншу країну, і вони вже знають, принаймні, чого вони їдуть. А діти не знають, чого вони їдуть. Тому і різниця між дорослими, коли вони іммігрують кудись, і дітьми, тому що дорослі мають ціль, дорослі хочуть туди поїхати, дорослі хочуть щось добитися, а діти хочуть просто жити в себе вдома, щоб всі навколо були, щоб все було добре і спокійно. Вон така то історія, друзі. Я надіюся, що це відео вийшло цікавим для вас, і ви для себе щось нове дізналися. А я буду закінчити цей відеоролик і бажаю вам здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.